Жили у казковій країні сім нот. Звали їх до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Були вони схожі між собою, але маленькі та ще й голосисті. А голоси у них були чисті, прозорі та трішки одноманітні. Ось заспіває нотка до, і вся пісенька у неї тільки до та до. А у ноти ре тільки ре та й ре. Всі вони жили в гарному палаці, який побудував їх тато-король Скрипковий ключ. Жили собі нотки, кожна на своєму поверсі, співали. А пісенька в них ну ніяк не виходила. І якось нотка до запропонувала.
А давайте заспіваємо всі разом. Можливо, пісня веселішою буде.
Заспівали ноти хором. Та вийшов у них тільки шум. Засмутилися нотки. І раптом почули вони гарну пісеньку, яка лунала за вікном.
Вишиванко, моя мила, ти зростила мої крила, задивлюся на твою красу. Вишиванко, моя мила, ти зростила мої крила, я тебе по світу понесу.
Стій, зачекай, хлопче, навчи нас співати. Дуже гарна пісня в тебе.
Щоб навчитися співати, треба знати, як кожна з вас звучить.
Ми знаємо, знаємо. Тільки так і співаємо, кожна свій звук.
Тоді запам'ятайте, коли я буду співати, нехай кожна з вас підхоплює в пісні той звук, який вміє співати тільки вона сама. Тоді ви зможете збудувати гарну мелодію.
А якщо ми будемо разом співати?
Тоді, крім шуму, у вас нічого не вийде.
Заспівав хлопчик, і заспівали ноти так, як він їх навчив.
Ми всі маленькі нотки, веселі ми красотки, Пісень багато знаєм і разом всі співаєм. До ре, мі, фа, соль, ля, сі, з нами заспівайте всі. До ре, мі, фа, соль, ля, сі, з нами заспівайте всі.
І вийшла пісня точнісінько така, як у хлопчика. Відтоді нотки не сумували, а в їхньому королівстві завжди лунали чудові пісні.
До зустрічі!